Зараз ми поговоримо з моральної та психологічної точки зору із Христиною Шабат, керівником Центру гідності дитини, співзасновницею дитячого простору “Пташеня”. Пані Христино, добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Ми от щойно переглянули цей сюжет. Насправді він викликає дуже багато негативних емоцій. Скажіть, будь ласка, чому такі ситуації виникають?
Ну, це насправді дуже цікаво, знаєте, тому що нормальна реакція дитини має бути звернутися до дорослого по допомогу. Тобто, якщо дитині щось не подобається, якщо з нею хтось поводиться так, як їй не окей, вона би мала мати алгоритм звернутися до дорослого по допомогу. Але оскільки це не є звичний алгоритм, якого нас вчать в школі чи вдома, і ми дуже часто дітям кажемо: розберіться самі, ви вже дорослі, дайте здачу, коли вас ображають, а не захищайтеся і зверніться по допомогу до дорослих, то діти шукають якісь інші способи вирішення своїх проблем. І от ми бачимо те, що ми бачимо. Це одна сторона медалі. Інша сторона медалі є та, що ми, знаєте, діти дуже часто хочуть показати свою владу і свою вищість, і дуже часто вони це роблять на молодших за них. Це дуже легко, знаєте, бути лідером і бути сильним там, де є хтось слабкий. І, на жаль, ми можемо бачити такі ситуації, які є абсолютно неприпустимими і дуже прикрими. І дуже цікаво, знаєте, що буде далі відбуватися, тому що так як діти ображають інших при всіх, то так само вони би мали і вибачатися в інших при всіх.
Угу. А чи такі сутички, пані Христино, от побиття підлітків, молодших дітей, чи зросла ця кількість порівняно з початком повномасштабного вторгнення? Чи відстежили ви такий момент?
Ви знаєте, насправді булінгу завжди було багато в нас, на наших широтах, та? Тому що ми є постколоніальною країною, тому що ми знаємо, знаєте, в нас історія навчила, що перемагає сильніший, що треба бути сильним, що треба показувати, що ти крутий, що ти сильний, що ображати інших можна, що тобі за це нічого не буде, що не буде ніякої відповідальності і так далі. Але що ми маємо розуміти ще, що рівень насильства після війни і під час війни між дітьми зросте і буде рости, і між дорослими і дітьми, і між дорослими і дорослими також. Чому? Тому що ми бачимо, ми споживаємо насильство з медіа, та ми бачимо, що відбувається. Нам, знаєте, ютубчик перед тим, як показати відео, підкидує рекламу, там, наприклад, якогось збору, де ми можемо бачити, ну, умовно, трупи там окупантів там чи ще щось. І ми на це вже нормально реагуємо. Тобто наша планка сприйняття насильства сильно понижується. І, знаєте, якщо ми дорослі маємо критичне мислення, в нас сформована лобна кора, яка за це відповідає і так далі, вона до 24 років формується, то в дітей, очевидно, критичне мислення повністю не є розвинуте, та? І вони не завжди можуть бачити сіре між чорним і білим. І тому, знаєте, треба Чому навіть важливий батьківський контроль та і всі ці речі, тому що діти просто самостійно не можуть аналізувати такий масив інформації і розділяти, знаєте, де є пропаганда, де є реклама, а де є справжнє життя, і як можна поводитися, і як не можна. І яка ще річ? В нас не прийнято дітей вчити, знаєте, що дивися, так з тобою поводитися можна, а так з тобою поводитися не ок. І якщо з тобою хтось поводиться як не ок, або якщо хтось з твоїми друзями поводиться так, як не окей, ти мусиш про це сказати комусь. Ми не можемо мовчати, та? І наші діти не мають цих алгоритмів, не знають, і тому ми маємо ситуації, які ми маємо, та? Але ситуація вже сталася, і важливо те, як на неї буде відреаговано дорослими, які про це знають. Тому що дуже важливо, щоб і маленький хлопчик, якому тільки 9 років, і дівчата, які коять такі речі, відчули, що справедливість існує, що в цій країні існує закон. Та? І для цього вони мають понести відповідальність, і хлопчик також має відчути, що є дорослі інші, які його захищають. Тільки так зможе працювати, знаєте, якийсь інструмент комунікації в суспільстві і відновитися відчуття безпеки для цієї дитини.
От, пані Христино, а яке, на вашу думку, має бути покарання? Тому що ми знаємо, що поліція вже відкрила кримінальне провадження, що будуть застосовані певні санкції, або це виправні роботи, або щось інше. А з психологічної точки зору, чи потрібно працювати з тими підлітками? Тому що про виправні роботи, про те, що відповідно до закону ми розуміємо, але це одна сторона. Я боюся, що ці дівчатка зроблять ці виправні роботи, і з плином часу їхня агресія або зросте, тому що я переконана, їх будуть висміювати в певних колах, вони стануть, ну, ізгоями, даруйте на такому слові, але я переконана, що таке буде також серед їхніх однолітків, серед їхніх знайомих. Чи не зросте їхня агресія? Чи потрібно тут ще підключати психологів і працювати з цієї моральної точки зору?
Ну, дивіться, перше, на чому я хочу наголосити, що нам дуже важливо діяти в інтересах постраждалої дитини. Тому що важливо зробити так, щоб хлопчик, який постраждав, він відчув, що справедливість є, що дорослі готові його захистити, щоб це справді відбулося, та? Що кривдники мають вибачитися, знаєте, він має відчуватися комфортно і безпечно, що з ним, що мають бути якісь розставлені запобіжники, чому такого більше не має статися, знаєте, чи якісь там заходи на майданчику, чи ще щось, чи ще щось. Отже, там був дорослий, який відреагував, та важливо, що далі відбудеться. Друге, що має відбутися якась процедура, яка засвідчить цим дівчатам, що світ живе за правилами, тому що наразі вони живуть в світі, який живе без правил, отже, вони можуть кривдити інших, і їм за це нічого не буде. Для чого? Для того, щоб вони засвоїли урок, вони мають зрозуміти, що світ живе за правилами. Отже, має наступити якась відповідальність, і вони її мають понести. Очевидно, що ця відповідальність, знаєте, їм тільки 16-17 років, вони і діти, їх не можна судити як злочинців і так далі. Але вона має бути відчутною для них і для їхніх батьків. Та, тому що, щоб не було результату, о, ми проскочили там, та, тобто це має бути якийсь відчутний, можливо, адміністративний штраф, громадський Роботи, вибачення публічні перед дитиною, там, можливо, якась курс з психологом чи якісь спеціальні заняття і так далі.